І так, друзі, даю алгоритм повертання своєї енергії із минулого, як її повернути. Алгоритм буде із трьох кроків, важливо їх робити послідовно. Гадаю, що всі не влізуть в одне відео, тому буде в кожному відео по одному кроку. Нагадую, що це стосується невеликих травмуючих ситуацій з негативним відтінком, де ми втрачаємо енергію. Мова не про ті ситуації, з якими треба вже йти в терапію. Якщо вам треба пропрацювати об'ємну ситуацію травмуючу, то тоді приходьте до мене на особисту консультацію чи в індивідуальний супровід. Я називаю це принципом віника. Чому віника? Бо маленькі ситуації, які по одній незначні, але разом вони тягнуть дуже багато енергії. Основний принцип у тому, щоб ту енергію і ті емоції, які там були, їх випалити. Те, що називається допрожити, договорити тій людині, які ви не договорили. Прямо промовити. Можна перед зеркалом стати, можна без зеркала, ну не з тією людиною, звісно. Можна дерево це і все проговорити, все, що ви хотіли сказати і не сказали. Якщо ця ситуація була там, де ви приймали рішення і тепер про це думаєте, то просто поговорити з собою, поговорити про це рішення. Зробивши хоча б тільки це, ви вже для себе зробите велику користь. Наступні два кроки алгоритму у наступних відео, хоча цей перший крок вже сам по собі самодостатній. Підписуйтесь на мій блог, тут корисне про самовдосконалення, цілі та дисципліну.